Піздець п'ятниці. Після того, як Грузія відмовилась від переговорів про вступ до ЄС до 28-го року, там почались масові протести. Грузини хочуть відчути справжню європейську демократію. Ну, можу побажати успіху. І у МЗС України висловили розчарування рішенням уряду Грузії та засудили розгін протестів, назвавши його свідченням згортання демократичних процесів в країні. Да, дайте їм пару порад, як створити потужну демократію. Україна має мобілізувати всю країну для боротьби. Конгресвумен з українським корінням Вікторія Спарц. Від дітей до старших людей кожен має зробити свій внесок у війну. Ну не можуть вони заспокоїтись, всіх на фронт. З 1 грудня українці будуть отримувати меншу зарплатню. Нардеп Южаніна. Причина – збільшення військового збору. Це вплине на всі легальні доходи, яких, я впевнений, дуже швидко стане менше. А ті, які залишаться,